Вітаю усіх глядачів мого каналу. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогоднішнє відео – це звіт у спільний проєкт «Шкарпеткова корзиночка». Це звіт за вересень. Організувала даний проєкт Оксана Левчук. Її канал так і називається «Prosto vyajem з Оксаною Левчук». І впродовж місяця ми в'яжемо якісь шкарпетки, хоча б одну пару. І в кінці місяця, до 5 числа наступного місяця, ми повинні викласти свій звіт. В даному проєкті приймає багато дівчаток, а також у нас в цьому проєкті проходить таке голосування і вибираються шкарпетки місяця. І от минулого місяця за серпень виграли мої шкарпетки. Це оті патріотичні шкарпетки жакардом. І Оксанка мені прислала подарунок вже, і хочу вам його показати. Ось така сумочка проєктна. До речі, в мене є декілька сумочок, і лише одна з них, яку я шила сама, а три сумочки – це в мене подарунки. Оце подаруночок від Оксанки. Я вам зараз покажу. Тут не лише сумочка, ще тут отакий моточок пряжі і гудзички. Щось камера не хоче фокусуватися. І ось у сумочки тут ще є багато кишеньок. Бачите? Отака вона. І я думаю, така ручка дуже така гарна. Тому я думаю, найближчим часом тут з'явиться якийсь проєктик. Гудзички такі от чарівні. Я думаю, що обов'язково знайдеться якийсь виріб, щоб я їх змогла туди пришити. І ось ця пряжа. Хотіла вам про неї розповісти окремо. Вийшла така дуже-дуже цікава історія, на мій погляд. Перед тим, як я отримала подарунок, я знала, що Оксанка шиє сумочки і вкладає в ці проєктні сумочки якусь шкарпеткову пряжу. Але я не знала, яка це буде пряжа. А я побачила в когось відео про шкарпетки, там була пряжа від Alize. Я вставлю фото цієї пряжі, це шкарпеткова пряжа, і мені дуже сподобався колір. І коли я почала шукати, то я не знайшла, не змогла знайти. Виявляється, що саме той колір був знят з виробництва. Я вже почала шукати на OLX, думаю, можливо, там хтось продає свої залишки якісь. І мені запропонували придбати ось таку пряжу, тому що вона дуже-дуже за кольором схожа на саме ту, яку я шукала. Але я подивилась, там у дівчини нічого більше я придбати не могла, тільки один моточок, тому я вирішила не купляти, думаю, іншим разом, бо ця пряжа продається в інших магазинах, а мені з одного моточка заказувати, ну, доставка виходить дуже така неприємна, як на мене. І я вирішила, думаю, іншим разом. І ось коли я відкриваю подарунок від Оксанки і побачила от саме цей колір цієї пряжі, я була в захваті, тому що, ну, як на мене, це якесь диво, і Оксанка в нас чарівниця. Тому отакий подаруночок я отримала. Оксанка, дякую велике тобі за подарунок. А дівчатка, вам дякую за те, що вибрали саме мої шкарпеточки. Мені дуже-дуже приємно. І дуже приємно приймати участь саме в проєкті. А якщо якісь ще бонуси до цього, то це приємніше ще більше. Ну, а ми почнемо тепер за шкарпетки вересня. Цього місяця я працювала з пряжею Alize Comfort Socks, колір цієї пряжі 522, і вирішила зв'язати ажурні шкарпетки. Ось такий він колір. І почала я ці шкарпетки в'язати ще у місяці стартів. Ось такі вони. <laughs> Тут п'ятка стронг, яка виглядає досить цікаво, як на мене. Але коли ти їх вдягаєш носки з цією п'яткою, то посадка дуже класна. Мені дуже подобається, як вони сидять на нозі, тому ця п'ятка має бути. І це, я б сказала, навіть не шкарпетки, а гольфи, бо вони дуже великі, ну, височенькі, але їх треба одягати і отак от призбирувати гармошечкою. І тут дуже така красива стопа. Ось, бачите, вони коли сидять на ніжці, то дуже-дуже красиво вони виглядають. Мені дуже подобається саме цей візерунок, він мені нагадує виноградну лозу. Ось, бачите, які. Але показати вам презентацію на ніжці я не можу, бо це шкарпеточки я в'язала на подарунок, і я не не приміряю. Зв'язані вони на розмір 36-37. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що вони підійдуть своїй господині. Ось, от такі в мене шкарпетки вийшли. І я вам просто вставлю фото їх, а якщо мені пришлють фото на ніжці, то я потім вам вже покажу якимсь іншим разом. Ось, от такий у мене був звіт. Зараз хотіла їх зважити, бо я не дивилась. Зараз я так поставлю. 85 грамів. Але ж вони височенькі, такі дуже-дуже височенькі, тому ось так вони і вийшли. Отакі в мене шкарпеточки. Я задоволена, хоча і одна пара, вони вийшли досить гарні, такі чарівні, як на мене. Ну, а тепер буду в'язати вже наступного місяця, може вийде трошки більше, але подивимось, як буде з часом. Я вам усім дякую за увагу, бажаю вам усього гарного, гарних новин, приємних новин, щоб у вас дні проходили продуктивно і так, як вам потрібно. Ну, а ми з вами побачимось у наступних відео. Бажаю вам усього найкращого і бувайте!